Команда багато створила, але реалізація десь шкутильгала, особливо в другому таймі. Зараз момент може бути. Гайдучик на ударній позиції. Бущан виграє свою дуель. Чи це Мрвальєвич був? Ну, Бущан в будь-якому разі красень. Ще будемо з'ясовувати, хто із двох таких фактурних форвардів вискочив на ударну позицію, вискочив на, по суті, рандеву із голкіпером. Кабаєв вже тягне м'яч на чужу половину поля, віддає точний пас на Волошина. Волошин відкриває рахунок у цьому матчі.
Атакувальну роботу
П'ята пробиває Влад, влучає в суперника. Ще один удар поперечину. Ох і постріл. Це Андрієвський. Андрієвський теж вміє пробити.
Караваєв.
Центр зміщується, суперника проходить. Ще на один віраж пішов Олександр Караваєв. Назад відіграв. Андрієвський. Він подає удар по воротах. Когут рятує свою команду. Чи не було офсайду ось тут у 25-го року? Що показує варіант комбінації. Андрієвський навішує удар головою, відбувся, але включається в атаку Шевченко.
Коло.
Він навішує, Бущан кулаком м'яч вибиває Шарай, одразу б'є. Михалко ставить ногу. Шарай падає. Наков на підсилення середньої лінії, скажімо, на те, щоб додати креативу. Зараз Волошин на ударній позиції. Волошин розбирається з захисниками, але не забиває. В останню мить не призначає Шапаренко.
Панчишин.
Шестаков, по-моєму, на ногу наступив Миколі Шапаренко. Атака «Динамо», тим не менш, триває. Дубінчак. Дубінчак навішує. Ой-ой-ой-ой-ой! Поперечина. Це ж треба, як закинув за комірець.
Після
Стандартного положення тут залишився 20-й номер «Динамо». 3 хвилини тим часом компенсував Дмитро Панчишин. Обов'язково дивіться після матчу у студію. На YouTube-каналі УПЛ ТБ експерти, ведучі розберуть цей поєдинок до деталей, до дрібниць. Останні хвилини найцікавіше. Тисне Верес, Шестаков. Назад передача на Кучерова. Той б'є, Бущан перед собою.
були Шестаков.
Паузи вже під час компенсованого часу, так що ще якийсь час команди зіграють. Кучеров на правому фланзі є вільний партнер, це Шестаков. Шестаков піднімає голову, виконує подачу, виносить м'яч Сирота. Тут падіння, і арбітер дає свисток на користь київського «Динамо». Ну, ось вам і скандал, друзі, ось вам і скандал. Завершується, вже дев'ята компенсована йде. Марко, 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 він пробиває, забиває. Марко Мрвальєвич в другому поєдинку.